Це що таке на тобі? Навіщо ти вдягла такий бра під цю майку? Ой, та нічого, я зараз куплю силіконові бретелі та поміняю. Дорогенька, під такий одяг я тобі пропоную спробувати форму балконет. Форма балконет має вже зйомні бретелі, широкий та комфортний пояс, застібки на 3 або більше гачків. Особливість цього бра – це силіконова тісьма вздовж широкого поясу, яка буде фіксуватися на твоєму тілі. Також форма бра має закруглу форму, яка не буде виділятися під відкритим одягом. Форму балконет ще називають Анжелікою, але як ти його не називай, це найкомфортніший бра під відкритий одяг. Тримай. О, дійсно класний бра. Круто, що він тримається навіть без бретель, завдяки силіконовій тісьмі. А завдяки 3D пушапчику у мене з'явилися груди. <laughs> Клас!